Люк в підлогу під плитку. Монтажні розміри рахуються по внутрішнім кутникам. По стороні петлі рахується по цій частині. Габаритний розмір — це повністю розмір по самим краям. Тут у нас кутник виходить 40-й. Монтується накладним способом, ці полиці накладаються на підлогу. І вже потім на саморізи чи на анкера робляться отвори, і люк кріпиться в підлогу. Якщо пройом не дозволяє закріпити люк через раму, наприклад, там тепла підлога, пінопласт чи стяжка не дозволяє, то можемо зробити за додаткову плату монтажні пластини донизу, яка потрібна довжина, скільки штук на сторону і так далі. Так, внутрішній прохід у нас при відкритій кришці виходить по цій стороні, забирається сантиметр, грубо кажучи, на товщину кутника. По цій же стороні от ця частина 8 см забирається, тут по петлям плюс 4 см, ну і тут 4 мм. Якщо грубо взяти, десь плюс-мінус це вийде 10 см потрібно врахувати. Підйомник в відкритому положенні, він далі сюди не виходить дуже. Під таким кутом далі петель він не виходить. В залежності від розміру комплектується люк або одним по центру підйомником, або два по бокам. Ну, як на даний момент ми ставимо два по бокам від розміру 70 на 80, вже йде два по бокам. До розміру 70 на 70 йде один по центру. Його вистачає на звичайну плитку до 10 мм. Замок отакий підпружинений. Зворотня частина на рамі може регулюватися. От сюди йде в комплекті ущільнювач, трубчатий, самоклейка, наклеюється уже після монтажу, щоб його там не порвати і так далі. Закриття відбувається просто кришка притискається. От як ми бачимо, є тут щілина на ущільнювач. Коли він наклеїться, кришка не буде підніматися, коли наступати. А якщо і буде, то зворотня частина на рамі дає можливість відрегулювати.
Тут є невеликі пониження, вставлена магнезитова плита. Сюди заливається клеєва суміш і плитка кладеться на мінімальний слой, щоб у вас вийшло до 15 мм. Це клей плюс облицювання. Ну, на даний варіант це під плитку. Плитка, не більше. Тому що буде вже зі сторони петлі буде велика щілина сантиметрова. А так вийде у вас 5-6 мм. Ключ тут закручується на різьбі, тобто закрутили, різьба закінчилася, іде поворот. Там буквально 4 оберти. Треба крутнути ключ. З середини магнезитова плита обробляється силіконовим просоченням, що додає більшої витривалості. Ну і волога не так дуже впливає на цей магнезит. Ну, він не так вологостійкий, але додатково, щоб покращити ці якості. Ця плита йде 8 мм в посиленому варіанті. Вона трішки дорожча, але вона міцніша, ніж звичайна. Так, це на одному підйомнику, це люк 70 на 70. Отак відкривається. Після монтажу тут ця запчастина в замку, вона трішки виступає міліметрів на 5-8 від цього магнезита, коли покладеться плитка, щоб вона це все перекриває і у вас залишиться отак. На рівні плитки може бути трішки нижче. Оцей отвір під ключ треба буде залишати на 12 діаметрі, щоб була змога, якщо потрібно замінити замок, то вона знімається отут, гайка відкручується, виймається, замок можна міняти, заміняється замок. Шток обов'язково кріпимо, підйомник штоком вниз, циліндром до кришки обов'язково. Також після того, як люк буде вмонтований, іде отака заглушка, от сюди закручується замість ключа, щоб не попадало сміття в різьбу. Ну, такий варіант. Телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня.